Чому сестри Річинські Ірини Вільде актуальні для молоді? Коли ми чуємо про роман, написаний понад 50 років тому, то може здатися, а яке він має відношення до нас, людей зі смартфонами, соцмережами та нескінченними рілсами? Але саме тут починається найцікавіше.
У романі «Сестри Річинські» Ірина Вільде показала те, що ніколи не виходить з моди, внутрішні виклики, які ми всі переживаємо. Сестри – це не лише дівчата з минулого століття, а й відображення будь-якої молодої людини сьогодні. Вони стояли перед вибором – слухати власного серця чи йти за думкою суспільства. Ну хіба це не про нас? Ми теж часто замислюємося, що про нас думають інші, коли вирішуємо, яку професію обрати, як одягатись чи з ким зустрічатися.
Можна сказати, що «Сестри Річинські» – це оригінальний серіал свого часу, без гаджетів, але з такою ж драмою, як у наших улюблених шоу. У ньому є все – конфлікти, закоханості, боротьба характерів, надії та розчарування перед зловісною тінню прийдешньої Другої світової війни. І якщо тоді люди ховали свої емоції за красивими сукнями та вічливими фразами, то сьогодні ми часто маскуємося під фільтрами, сторіс та мемами, створюючи ілюзію правильного життя. Проблема та сама, лише форма інша.
Втім, Ірина Вільде показала ще дещо – небезпеку жити не так, як вважаєш за потрібне, а під диктовку чужих стандартів. Тоді це були суспільство та громада, зараз – стрічка Інстаграму. Чи не здається вам, що ми іноді самі стаємо сестрами Річинськими, тільки з айфоном у руці?
Історія сестер вчить. Випробування завжди будуть. Але справжня свобода у вмінні відділити власні бажання від нав'язаних. І тоді вже не такою важливою для нас є оцінка сусідів чи колег, бо життя – це не чужі сценарії, а наш вибір.
Роман Ірини Вільде «Сестри Річинські» – це не просто сімейна хроніка, це справжня лабораторія жіночих душ, де кожна сестра – це окремий тип дівчини, який легко впізнати й сьогодні. Найстарша – Катерина, відповідальна, завжди тримає все під контролем. Сьогодні її можна порівняти з дівчиною, яка живе за думкою інших. Цинічна Зоня, кидаючи виклик суспільним нормам, її можна порівняти з дівчиною, яка не боїться вільно висловлюватися. Романтична мрійниця і маленька господинька Оля вірить у щирість кохання. Її можна порівняти з дівчиною, яка вірить у кохання без фільтрів і сторіс.
Красуня Неля звикла покладатися на зовнішність, що не приносить їй щастя. Сьогодні образ Нелі уособлюють ті панянки, які роблять ставку на гарний образ у соцмережах, забуваючи про внутрішній розвиток. Наймолодша Слава – бунтарка та новаторка.
Прагне свободи, не бажаючи грати за чиїмись правилами. Це сучасна дівчина, яка шукає свій стиль життя та власний голос.
Завдяки цим характерам Ірина Вільде показала цілий спектр жіночих доль, де психологічна глибина не поступається драматизму сюжету.
Безперечно, справжня сила Вільде в тому, що вона вміла читати людську душу так, як сьогодні це роблять психологи. Шкільна програма нерідко передбачала твори, сенс яких відкривається лише після 30 або навіть 50 років. Але сестри Річинські, зрозумілі навіть підлітку, залишалися поза увагою. Одна з причин – біографія письменниці. Для радянських ідеологів Ірина Вільде виглядала неблагонадійною, уродженка західноукраїнських земель. Чоловік оунівець, брати емігрували на захід. Нині ж можна оцінити її роман без ідеологічних обмежень та упереджень, що нагадує нам, змінюються часи, але не право людини на власну дорогу.
Втім, роман Вільде варто читати не лише як класичний твір для шкільної програми, а як історію про тих, хто наважився бути собою і не зважати на думку інших. Саме в цьому полягає його актуальність – пам'ятати, незалежно від думки оточення, потрібно жити так, як вважаєш за потрібне.
Сьогодні книжковий ринок переповнений перекладними бестселерами, сюжетами про дорослішання героїв та романтики. Ірина Вільде ще понад півстоліття тому написала про це глибше, гостріше, без моралізаторства та готових рецептів. І все це на українському ґрунті.
З вами були Юлія Каспрук
Та Андріана Туриця.